Дістали джинс на видне місце, аби звернули ви на нього увагу, тому що ця позиція справді варта того, щоб з нього щось пошити. Тканина, яка має коротку, але дуже впевнену історію, вона вже з нами назавжди. Погляньте, яка палітра кольорів. Ось цей, як на мене, такий класичний індиго, гарний відтінок, молочний і білий. Розгорну. Тут є в складі трошечки еластану, вона тягнеться. Я дуже люблю, коли джинс має трошки еластану. Цей молочний теж має еластан, бачите? І щільність в нього гарна. Бежевий. Тут більше еластану. Спідниці, які мають позаду облягати фігуру. Ось цей також має еластан. В цьому сезоні будуть повертатися спідниці олівцем, які раніше в нас були дуже ізлюблені. Це темніше, і тут еластану зовсім мало. Мені здається, вона взагалі тягнеться тільки за рахунок переплетіння. І сірі, меланжевий, трошки сіро-синій, має еластан, сіро-чорний, теж меланж і теж є еластан в складі. Варті уваги, підберемо для вас.